Підліток закрився і нічого не говорить. Що ж робити мамі в такій ситуації? Мене звати Любов Руницька, я гештальт-терапевт, тренерка для підлітків, ще я мама двох чудових дітей. Одна моя дитина зараз підліток, тому я трошечки говорю саме про психологію підліткової поведінки, про підлітків і про інколи про їх саботаж, чому вони не хочуть з нами говорити. Найперше, що хочеться сказати, коли ви бачите, що дитина закрилася, спитайте в себе, а як я зараз? Можливо, я також зараз дуже закрита, можливо, я втомлена, да, знесилена і так далі. Розумійте, що коли дитина не говорить, це також певний такий вид комунікації. Інколи ми можемо бути в контакті з нашою дитиною, навіть якщо ми не говоримо абсолютно нічого. Коли ви бачите, що ваша дитина закрилася, ви просто можете сісти поруч з нею, посидіти і дати їй оцю присутність. Тобто потрібно в такі моменти бути поруч навіть у тиші. Ну, дійсно, у вашої дитини зараз немає слів для того, щоб описати те, що з нею стається, так? Але, повірте, присутність мами поруч з таким от їжачком, вона насправді дуже важлива. Навіть якщо підліток нічого не говорить, не кличе вас до себе, він бачить і відчуває ваше ставлення зараз. Що ще ви можете зробити, так, щоб вийти з цієї тиші? Ви можете пропонувати якісь спільні заняття без тиску. Тобто, ну, щоб там не було такого, що зараз ми підемо пити чай і будемо з тобою про щось серйозно розмовляти. Ні, оця фраза «нам нужно поговорити», ні, вона не працює ні для чоловіків, ні для жінок, ні для підлітків, ні до чого. Потрібно лагідно говорити, говорити про те, що слухай, пішли поп'ємо чай, у мене є там смачненьке печиво для нас, твій улюблений чайок, чи, можливо, ваша дитина вже п'є каву, якщо він підліток, чи какао. Виберіть щось таке, що вас об'єднує. Або якщо ви фанати переглядів серіалів, ви можете знайти таким чином оці точки дотику, да, коли сказати: слухай, на Нетфліксі вийшов другий сезон Венздей, давай дивитися разом, це ж неймовірний фільм, неймовірний серіал. Це також допоможе вам е, ну, повернути цей ланцюжок, цей емоційний зв'язок, емоційний міст з вашою дитиною. І коли вже ви починаєте потрошечку виходити, так, на певний контакт, так, що ви можете зробити? Ви можете говорити ні про що. Це дуже важливо вміти з вашою дитиною говорити не про що.
І коли ваша дитина все ж таки в якийсь момент це настане, і ваша дитина розкриється, ваша дитина почне просто з вами говорити. Не про проблеми, а просто з вами говорити. В неї з'явиться якийсь настрій, вона відчує вашу любов, вона відчує, що ви на її стороні, так? І оцей момент зупиняйте себе, якщо вам хочеться сказати вашій дитині, дати якусь пораду, або сказати «я ж тобі казала», так? Просто от видаліть зі свого словникового запасу, видаліть словосполучення «я ж тобі казала». Його не можна використовувати просто ніколи і ні до кого. Да? І оце нам треба серйозно поговорити, також краще видаліть. Дивіться, з нашими дітьми сучасними, взагалі з сучасними людьми не можна по-поганому. По-поганому не працює. Так? Тобто, як нас в дитинстві казали, якщо ти зараз не зробиш уроки, я тобі те-то, те-то, те-то влаштую, так? Ременем по жопі, на гречку поставлю і так далі. Тобто це було по-поганому. Воно на нас працювало, воно на нас не працювало, воно тільки давало нам негативний досвід, травматичний досвід, і ми з вами ходимо тепер до психологів, так, для того, щоб цей досвід якось зцілити, цю травматику трохи зцілити. Тому дуже важливо так зрозуміти, дати зрозуміти дитині, що ви на її боці, та ви ж в одному човні. Мені тут подобається така фраза одного мого знайомого, він дитині своїй каже: та я ж тобі не ворог, я ж з тобою, я ж за тебе. Да? І от я своїм дітям також кажу: ти, ти що, я ж за тебе, я ж тебе народжувала, щоб тебе любити, щоб з тобою класно жити і насолоджуватись оцими роками, поки ти живеш зі мною. Ну ти що? Чому ти подумав, що я там щось хочу тобі погано зробити? В принципі, люди базово одне одному погано зробити не хочуть, вкусити одне одного ніхто не хоче, розумієте? Це дуже важливо. Не вчіть в такі моменти, коли от у вас була з дитиною в стосунках криза, не вчіть дитину, як жити, не давайте дитині поради. Та? А якщо ви розумієте, що в дитини зараз критична ситуація, ви дійсно можете піти до, до психолога, до спеціаліста, можете до мене привести дитину, якщо ви розумієте, що дитина настільки закрилась, що отакі методи не працюють, так? Що дитина вже там декілька тижнів не виходить з кімнати, не спілкується, особливо якщо ви бачите, що в дитини є там самоушкодження якесь, не дай Боже, порізи на тілі. В цей момент обов'язково звертайтеся до спеціаліста. Так? Якщо такого ще немає, ви дійсно можете просто бути поруч, запропонувати чаю, якщо там дівчинка, запропонувати сходити разом на манікюр, якщо вона таке любить, чи до перукаря. Ну, в моєї дитини це прям класно спрацьовує. І пам'ятайте, Пам'ятайте, що любов – це не контроль, а прийняття. Коли ми занадто сильно контролюємо нашу дитину, в неї виникає в певний момент величезний бунт проти нас. Да? І тому контролювати потрібно, звичайно, ми відповідальні за нашу дитину. Але ми маємо знаходити оцю таку золоту середину, де ми е, все ж таки на боці дитини, не контролюємо тотально, так, але, звичайно, ми знаємо, де наша дитина зараз знаходиться, з ким вона товаришує, про що вона мріє і що вона в житті хоче. І, звичайно, пам'ятайте, діти просто так не закриваються. Значить, в житті вашої дитини дійсно відбуваються якісь ситуації, які вона навіть пояснити не може. Тобто вона їх там всередині себе проживає, але дуже часто навіть мовою своєю пояснити вона не може. Ну, немає там лексичного такого запасу для того, щоб пояснити, що відбувається. Так, ми дорослі інколи не можемо пояснити, що там в нас всередині, що ми відчуваємо. Пам'ятайте, дитині зараз просто важко, вона як їжачок. Пам'ятайте, що в такі моменти дитина дійсно може йти дуже сильно в дружбу з однолітками, бо їй здається, що однолітки її зрозуміють. І це правда. Вони розуміють одне одного на доволі такому високому рівні. Дружба в цьому віці є дуже-дуже важливою. А відповідно, я вам раджу інколи навіть спиратися на друзів, так? Тобто ви можете також просто тримати певний контакт з друзями ваших дітей для того, щоб якщо буде якась критична ситуація, друзі вашої дитини також могли вам зателефонувати, просто елементарно в них був ваш номер телефону, бо це дійсно важливо. Дитина має знати, що вона може опиратися на вас і на своїх друзів. І ви також можете казати, говорити про те, дивись, якщо в тебе в житті щось стається погано, ти можеш звернутися до мене, до бабусі, до тітки, так, назвати всіх дорослих, які є опорними в вашій родині, так, які є відповідальними в нашій родині. Ну, наприклад, в мене б там це був би я, колишній чоловік, його брат, мій брат, бабусі, дідусі. Я просто всім, всіх би цих людей назвала і сказала, слухай, ми всі за тебе, ми всі за тебе і ми всі з тобою. Так, якщо я знаю друзів дитини, які є надійними, так, я б також сказала, слухай, ну і от твої подружки, вони також за тебе, дивись, за тобою стоїть ціла, цілий натовп людей, які тебе люблять і які хочуть тебе підтримати. І такі от історії, такі розмови про те, що дитина тут не одна, вони дають сильну опору для того, щоб впоратися з тими переживаннями, які зараз ваша дитина переживає. Я думаю, що цей голосовий такий підказ для вас був корисним.
Як то кажуть, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник. Я буду давати максимально багато корисної інформації про підлітків в такому відеоформаті. Дякую, що ви зі мною. І дякую, що ви інвестуєте свій час та гроші у своїх дітей.